З 30 травня розпочинається літня оздоровча кампанія 2016. Цього року заплановано охопити оздоровчими послугами понад 5 тисяч дітей, у тому числі дітей пільгових категорій близько 3 тисяч. На організацію та проведення оздоровчої кампанії планується залучити коштів у сумі близько 4 мільйонів 300 тисяч гривень, у тому числі з міського бюджету понад 500 тисяч гривень та близько 4 мільйонів позабюджетних коштів.
Катастрофи 45 чоловік, більшість багатодітних та малозабезпечених сімей. З метою охоплення оздоровчими послугами більшої кількості дітей, які потребують особливої соціальної уваги та підтримки, рішенням міської ради від 15.03.16 року за номером 157 внесено зміни до вищезазначеного рішення в частині збільшення обсягів фінансування для закупівлі дитячих путівок до закладів оздоровлення та кількості охоплених дітей пільгових категорій оздоровчими послугами за рахунок міського бюджету. Ця сума складає на 100 тисяч більше, ніж в попередньому році. У 2016 році планується організувати роботу 11 таборів з денним перебуванням з охопленням 999 дітей, 11 дитячих закладів праці та відпочинку з залученням 548 дітей і в наметовому містечку Бритай відпочинуть 190 дитини. 13 дошкільних закладів та 3 дошкільних підрозділи НВК заплановано перевести на санаторний режим роботи та охопити 2301 дитину дошкільного віку. Управління у справах молоді та спорту планується організувати роботу трьох профільних таборів відпочинку з денним перебуванням для 90 талановитих і творчих обдарованих дітей, вихованців дитячо-юнацьких спортивних шкіл на базі ДЮСШ. Оздоровлення дітей пільгових категорій віком від 7 до 17 років проводилось за рахунок бюджетних коштів. Протягом оздоровчої кампанії 2015 року відділом молодіжної політики та організації оздоровлення дітей управління у справах молоді та спорту проводилась робота щодо формування груп дітей пільгових категорій для направлення на оздоровлення до позаміських оздоровчих закладів і у відповідності з вимогами закону України про оздоровлення та відпочинок. За результатами проведеної роботи 147 дітей було направлено до закладів оздоровлення та відпочинку, які розташовані на території області та за її межами. А саме по області 51 дитина, за межами 96 дітей, що на 38,7% більше у порівнянні з 2014 роком. Управлінням Південної залізниці міста Харків у 2015 році було надано благодійну допомогу у кількості 5 путівок для оздоровлення дітей пільгових категорій у закладі оздоровлення «Зміна», який розташований у селі Катеринівка Лозівського району.
У цьому році, на жаль, залізниця нам відмовила в таких путівках.
Впервые, я не помню за сколько лет, да, вот было отказано нам в каких-либо вообще путевках в лагере «Смена», который находится на территории села Катериновка. Ну, в связи с чем связано, сейчас пытаемся выяснять, там тоже идет реорганизация по железной дороге, может быть, с этим, но нас это не радует, в общем-то.
Заклади відпочинку з денним перебуванням працюватимуть в одну зміну з 30 травня по 16 червня, а наметове містечко «Бритай» з цілодобовим перебуванням дітей буде працювати протягом літа.
Протягом березня-травня ведуться роботи щодо впорядкування території навчальних закладів наметового містечка Бритай. Обладнано додаткові спальні місця, що надало змогу збільшити кількість відпочиваючих на 60 чоловік за літній сезон.
З проханням збільшити порції м'яса під час оздоровчої кампанії звернулася начальник Лозівського відділу управління Держпродспоживслужби Тетяна Овчарук.
Ми погодили перспективні двотижневі меню, ми погодили по усім розділам, але по наметовому містечку Бритай вважаючи, що це цілодобове перебування, що діти цілу добу знаходяться на свіжому повітрі, вони ведуть там активний спосіб життя, і апетити у них, так сказати, ну, ростуть. Все-таки, можливо, трошки збільшити дози на м'ясне харчування, тому що там 50 грам на котлетку і на курятину, ну це мало. Для хлопців особливо, якщо старші, там же в основному старші діти відпочивають, можливо, попрацювати з відділом харчування для того, щоб все-таки, щоб попередити можливість того, що будуть приїжджати батьки і привозити їжу. Ми це завжди контролюємо при перевірках, але в цьому році я не знаю, чи ми будемо перевіряти, враховуючи реорганізацію нашої служби.
Мы озабочены этим вопросом, в целом руководство города. Сейчас ведем переговоры дополнительно с предпринимателями, которые еще дополнительно хотят нам поставлять продукцию.
Хорошо.
Поэтому мы все сделаем в этом направлении.
Необхідно відзначити позитивну динаміку по організації і обладнанню наметового містечка Бритай в цьому році. Дуже багато туди вкладено, збільшена кількість ліжок і вже і пісок завезений, це було проблемою завжди. Туалети, там взагалі жити можна в туалетах готові. Ну, да, дуже багато позитивних зрушень є. Але враховуючи те, що на сьогоднішній день в Лозівському районі немає посади ентомолога, який завжди проводив попередній огляд Території наметового містечка на наявність кліщів необхідно підвищити насторогу і медичних працівників, і працівників табору, і проводити щоденні огляди і самоогляди дітей для того, щоб не допустити укусів кліщами, тому що за результатами минулих років багато кліщів було заражено бореліями, які викликають лайм-бореліоз або захворювання бриля, болезнь бриля називається, тому це необхідно відзначити.
Влітку дошкільні навчальні заклади планують перевести на санаторний режим роботи. Профілактичні огляди школярів були перенесені на літо. А з оздоровленням хворих діток цього року виникли проблеми, говорять медики.
Оздоровча кампанія в поточному році буде суттєво відрізнятися від оздоровчих кампаній в минулі роки, бо ми позбавлені можливості оздоровлювати дітей в 16 санаторіях Міністерства охорони здоров'я, які залишились на території південного берега Криму. Другий рік ми позбавлені можливості оздоровлювати диспансерну групу дітей, тобто тих дітей, які мають хронічні захворювання в профсоюзних санаторіях матері і дитини. Тому відсоток оздоровлення дітей диспансерної групи буде дійсно менший, ніж в минулі роки. На диспансерному обліку перебуває більше, ніж половина дітей, 52%. Це ті діти, які потребують оздоровлення кожного року. Тому завдання ускладнюються, а реалізувати ми ці завдання не завжди можемо. Тому виростає потреба хоча б в місцевому оздоровленні дітей, тобто покращення харчування, покращення якихось відпочинкових моментів. Забезпечення медичного нагляду при шкільних таборах буде проходити за принципом минулих років, бо діти, школи і медики залишаються на своїй території. І кращого нагляду забезпечити неможливо. З метою забезпечення проведення оздоровлення дітей в літній період в 2016 році в місті Лозова за пришкільними таборами на червень-липень, згідно наказу по ТМО, були закріплені медичні сестри і лікарі, які будуть проводити медичний супровід дітей. Окрім всього, медичними працівниками визначені конкретні завдання по літньому оздоровленню дітей, які мають хронічну патологію, а саме відновлення або підтримання стану здоров'я, медичної реабілітації та запобігання інвалідності. В цьому першому пункті я хочу пояснити, чому профілактичні огляди школярів були перенесені із навчального року, який ми профілактичні огляди школярів проводили протягом навчального року у всіх школах міста бригадами медичних працівників. Але медики прийшли, патологію виявили, дали направлення батькам на обстеження до поліклініки або до обласних закладів, на цьому все і залишилось.
Тому покращення реабілітації і попередження інвалідності якраз буде лежати повністю буде повністю залежати від батьків, бо вони будуть тепер влітку приводити своїх дітей на профогляд до поліклінік, отримувати довідку від сімейного лікаря по стану здоров'я, групі фізкультури, і з цією довідкою дитина повинна буде 1 вересня прийти до школи. Не в кінці року навчального йому визначать групу по фізкультурі, його фізичне навантаження і таке інше, а 1 вересня. І 1 вересня діти без цих довідок прийматись не будуть. Тому це один із етапів по своєчасного виявлення і оздоровлення дітей, реабілітації, бо по-іншому ми не можемо. Оздоровлювати ми їх не можемо, хоча б тоді попереджувати перевод захворювань в хронічну стадію. Забезпечене обстеження дітей, які від'їжджають до дитячих закладів оздоровлення та відпочинку, якісне оформлення необхідної медичної документації. Для вирішення даних завдань організована робота санаторно-курортної комісії, яка працює круглий рік по оздоровленню дітей на диспансерної групи на базі дитячого відділення поліклініки ГЗУС Лозівська ЦРЛ.